Пророки – це не люди, які лідери і кажуть гарно та чудово. Пророки – це люди, які поставлені Богом і проповідують Слово Боже від Бога. І буває не дуже приємно слухати пророка, але це то саме слово, яке вони кажуть, воно може спасти нашу душу, бо воно від Бога. Пророки, вони не льстять просто нашому слуху. І все определяється по плоду, хто пророк, а хто ні. Як і кожне дерево. На прикладі черешня. Якщо черешня, вона плодоносить, приносить свій плід, то тоді садівник, йому є сенс тримати таке дерево. Якщо черешня вона велика, пишна, але плодів немає, то садовник її спиляє.